Нащо ти рекламуєш ці домокомплекти, хвалиш їх, коли ти клієнту будуєш взагалі по якомусь іншому дизайну і каркасу?
Зверніть увагу, домокомплекти в першу чергу, ну, всі продукти треба використовувати за своїм цільовим призначенням. От призначення домокомплекту, в нього вже є обмежений дизайн, обмежена форма.
Угу.
Ви не можете там нічого, в принципі, змінити по фасаду.
Там вже є конструкція, яка вже технологічна і особисто нічого не можна робити.
Да, вже конструкція готова. Якщо людина хоче індивідуальний проєкт, от ви бачите, цей будинок набагато більший, там велика антресоль, ну, як для постійного проживання.
Угу.
Тоді ми реалізовуємо конструктив індивідуально, малюємо так само ці всі доски, силову частину і отримуємо в результаті от такий продукт.
А наскільки це дорожче будувати?
Ці будинки будуть дорожчі за рахунок того, що ми беремо індивідуальний проєкт, платимо за нього, і взагалі з ремонтом вони виходять дев'ятсот доларів за квадратний метр.
Угу.
Це вже плитка, повністю чистове зовнішнє, внутрішнє оздоблення.
Угу.
Домокомплекти виходять шістсот доларів квадратний метр. Ну, от і порівнюєте. Тобто використовуйте продукт за своїм цільовим призначенням. Якщо вам потрібні якісні об'єкти дохідної нерухомості, ми з легкістю для вас їх реалізуємо. Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.